Вітаю вас в ефірі ка те ем Новини. Сьогодні у випуску ми розкажемо: благодійний ярмарок біля координаційного центру. В Олександрії відбувся вечір живої музики. Студенти коледжу культури виставили роботи на благодійний ярмарок. У перший день благодійного ярмарку, що організував координаційний центр волонтерів, вдалося зібрати трохи більше чотирьох тисяч гривень. Їх додадуть до загального збору на пташку для військових, вартість якої вісімдесят тисяч гривень. Під час ярмарку можна не тільки придбати різноманітні речі, але й отримати подарунок від волонтерів. Як волонтери збирають на дрон, розкажуть наші кореспонденти.
Координаційний центр волонтерів проводить благодійний ярмарок, аби якнайшвидше зібрати кошти на дрон для військових. У перший день вдалося зібрати трохи більше чотирьох тисяч гривень.
Зробили дуже вдалий старт, оскільки ми зібрали чотири тисячі з чимось гривень. А, і що найбільше цікавило людей, це, звичайно ж, хендмейд прикраси. Вони а, дуже швидко розліталися і а, досить багато людей залишали свої побажання на прапорі України. Навіщо ми це все робимо? Ми, звичайно, збираємо це на Збройні Сили України, а саме на дрон. А, він коштує вісімдесят тисяч гривень, і ми вже з кожним кроком ближче і ближче до цілі йдемо.
Під час ярмарку проходить не лише продаж товарів, кошти з яких йдуть одразу у скриньку. Бажаючі можуть долучитись і до акції на підтримку Збройних сил України.
А перша акція – це, звичайно ж, продаж речей. Які речі саме продаються? Це, звичайно ж, хендмейд прикраси, які зробили наші мешканці прекрасні. Це випічка, яка, яку надала нам прекрасна компанія «Ласунчик». І а, книжки навіть є, певні статуеточки хрусталеві, фужери, багато дуже різних речей, які, я думаю, згодяться у побуті. Друга акція – це, звичайно ж, залиш побажання захиснику на прапорі України. Тобто ви можете підійти до нашого волонтера і а, розписатися на прапорі України, залишити там а, побажання «Слава Зе Се У», там, «Слава нашим воїнам» і тому подібне. І третя акція – це, звичайно ж, намалюй малюнок і отримай за це безкоштовний подарунок. А малюнки обов'язково повинні бути патріотичного характеру. І е, коли ви намалюєте, ви отримаєте безкоштовну іграшку на ваш е, вибір.
Під час ярмарку траплялись випадки, коли люди просто кидали кошти у скриньку, а сам товар не забирали. Загалом до такої доброї ініціативи від волонтерів олександрійці віднеслися з повагою.
Нам деякі діти навіть давали цукерки за нашу діяльність. Це було дуже мило, і ми були дуже вражені таким вчинком. Деякі казали, що ми майбутнє нашої нації, і це досить приємно, і це дійсно правда.
Триватиме благодійний аукціон від волонтерів до двадцять четвертого серпня. Придбати різноманітні поробки та допомогти якнайшвидше зібрати кошти на пташку для військових можна щодня, окрім неділі, з десятої до п'ятнадцятої години.
В Олександрії в бібліотеці для юнацтва відбувся вечір живої музики. До міста в рамках творчого благодійного турне завітало харківське тріо «Семпліче». Хлопці і дівчата вже об'їхали чимало українських міст. Олександрія – передостаннє місто у турне. Яку музику грають митці та які завдання ставлять перед собою, розкажемо далі. В Олександрії сімнадцятого серпня відбувся вечір живої музики. В бібліотеці для юнацтва виступило тріо «Семпліче». Музиканти з Харкова вже декілька місяців подорожують Україною з благодійними концертами. Розповіли, як потрапили до Олександрії.
Це вже завершальний пункт нашого туру, оскільки стартували ми з Кривого Рогу, потім був Кропивницький, Вінниця, Хмельницький, Тернопіль, Львів – два концерти, потім Франківськ, Коломия – два концерти, Кам'янець-Подільський, і нас запрошували ще туди, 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 але ми вирішили повернутися через Кропивницький назад в Кривий Ріг, де ми базуємося наразі. От. І з Кропивницького нас покликали сюди, сказали, от директорка музею мистецтв Кропивницького Тетяна Суханова, вона сказала, що вас тут в Олександрії чекатимуть, приїздіть.
Далі тур лівобережною Україною. Хочуть завітати і до Харкова. Розповіли, що раніше виступали квінтетом.
Ми струнне тріо з Харкова, називаємось «Семпліче», що з італійського значить просто. Ансамбль сформувався взагалі, фактично, це був струнний квінтет, тобто п'ятеро учасників, котрий сформувався ще дев'ятнадцятого року. Але через російське вторгнення у лютому місяці більшість наших музикантів, вони пороз'їжджалися, оскільки сам то ансамбль базувався у Харкові, але географія його учасників досить розлога. Наприклад, я сам з Харкова, моя дружина і домристка, вона з Запорізької області, віолончеліст з Кривого Рогу, потім з Донецької області у нас була скрипалька і альтистка теж вона місцева харків'янка. Як тільки почалося вторгнення, більшість людей роз'їхалася, ми лишилися тільки вдвох у Харкові з моєю дружиною. І, власне, десь квітня місяця була ідея зібратись наново, бо програма готова, і їздити з концертами по Україні. Але так сталося, що наша альтистка виїхала за кордон, скрипалька через певні причини більше не може грати, тому довелося збиратися утрьох.
Розпочали свою програму з виконання гімну України. Далі блок класичної музики. Перед кожним новим номером слово ведучої про вид і особливість твору. Половина програми – українська музика. Особлива, незабутня і навіть за наявності автора вже народна, зауважили музиканти.
На кожний твір реагують по-своєму. Десь це гучні овації, а десь навпаки люди навіть не можуть якісь аплодисменти дати, бо надто така щемлива тема, що, вибачте, всі плачуть.
От. Як на мене, я чекаю останній твір програми, це мій власний твір, я як композитор не можу його не чекати, хоча вже стільки раз переграли, але кожного разу це ніби новий раз, оскільки публіка свіжа, вона ще не знає, вона ще не чула цього твору, і як вона відреагує, це певне хвилювання для мене. От. Тому я завжди, я ж кажу, чекаю останні нові програми. А так, звісно, сприймаю дуже тепло музику Астора П'яццолли, тобто танго. Дуже тепло сприймаю деякі народні пісні, ну, точніше, пісні, котрі взагалі-то мають автора, але вони вже стали народними за весь той час.
Вечір живої музики мав також благодійну мету. Під час заходу збиралися кошти на потреби Збройних сил України. Нещодавно у Центральній міській бібліотеці відкрилася благодійна виставка «Продаж». На ній представлені творчі роботи студентів Олександрійського фахового коледжу культури і мистецтв, які виконані в техніках квілінгу, паперового тунелю, вітражу і нетканого гобелену. Загальна кількість творчих робіт – близько двадцяти. Кошти від продажу картин передадуть на потреби Збройних сил України. Подробиці далі у сюжеті.
Студенти Олександрійського фахового коледжу культури і мистецтв надали свої роботи на виставку «Продаж». Вона благодійна і проходить у Центральній міській бібліотеці.
Є постійний контингент відвідувачів. Ми вирішили, що це буде дуже зручно для діток і їх батьків подивитися і може придбати з благодійною метою ці витвори. Представлені учбові роботи студентів – це навчальні, вони не є там супершедеврами, але вони цінні з точки зору складної техніки, бо там є нетканий гобелен, квілінг і паперовий тунель. Ще практикуємо такі маленькі прикраси, вони дуже популярні серед малечі, такі фінічки, де є кольорові намистинки, там жовтого та блакитного кольору.
Представлено близько двадцяти робіт. Кошти від їх продажу передадуть на потреби Збройних сил України. Наступними для продажу студенти підготували більш складні роботи.
Там буде бісероплетення, гердан, це такі дуже гарні і дуже коштовні, я б сказала, <laughs> витвори. Що ще? Також нетканий гобелен – це така старенька техніка, але ми її відновлюємо, і вона нагадує такий пухкенький килимчик.
На різні-різні теми. Це і натюрморти, і соняшники там якраз у нас представлені. Тобто, думаю, зацікавляться відвідувачі бібліотеки однозначно.
Центральна міська бібліотека запрошує усіх майстринь долучатись до добрих справ, приносити свої роботи на виставку і своїм мистецтвом допомагати військовим на фронті.
Ця виставка буде постійно діюча, як я вже сказала. Всі кошти будуть передані на підтримку Збройних сил України. Ось і ми запрошуємо всіх майстрів нашого міста долучитися до цієї виставки і підтримати її. Приходьте до Центральної міської бібліотеки, саме до читальної зали за адресою Григорія Усика, сорок один. Долучайтеся до доброї справи, і всі кошти підуть на підтримку Збройних сил України.
Переглянути та придбати роботи талановитих студентів можна щодня, окрім п'ятниці, у Центральній міській бібліотеці.
Долучайтеся і ви до різних благодійних заходів. Разом ми сила і все буде Україна!